Всім привіт, я Наталі. І сьогодні знову підбірка фільмів, де я зібрала для вас непогані фільми на Netflix, які вийшли у дві тисячі двадцять четвертому році і є в українській озвучці. У цій підбірці є все – від веселих комедій до напружених трилерів, від драматичних історій, заснованих на реальних подіях, до захоплюючої фантастики. Кожен знайде щось своє. Обіцяю. І малесеньке нагадування: не забудьте підписатись на канал і натиснути дзвіночок, щоб бути в курсі всіх новинок. Підтримуйте українське і дивіться фільми рідною мовою. І перший фільм цієї підбірки – це фільм, який заснований на реальних подіях і називається «Снігова спільнота». У жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року уругвайська команда з регбі летить літаком до Чилі, де має відбутися наступна гра. Піднесений настрій спортсменів швидко випаровується, коли повітряне судно несподівано втрачає керування і врізається в засніжену гору десь серед Анд. З сорока п'яти пасажирів живими залишається двадцять дев'ять людей, які опиняються в пастці серед крижаної пустелі. Через вісім днів транзисторним радіо вони дізнаються, що їх пошуки офіційно припинені. Не втрачаючи надії на порятунок, команда, щоб не загинути від голоду та холоду, змушена вдатися до крайніх заходів. Якщо ви надто емоційна та емпатична людина, то, можливо, варто відкласти перегляд фільму, адже він дійсно шокує і залишає після себе протягливий осад неприємного шоку. Але він точно вартий вашого перегляду. А наступна стрічка, яка продубльована українською, називається «Астронавт». Фільм знятий за мотивами роману Ярослава Калфаржа «Космонавт із Богемії». Розповідається історія астрофізика Якуба Прохаськи, який народився в маленькому чеському селі. Коли провідні космічні агенції світу відмовились досліджувати загадкову хмару пилу біля Венери, Якуб став першим астронавтом в історії своєї країни і вирушив у восьмимісячну подорож назустріч невідомості. Наблизившись до дивної хмари, герой раптово виявляє на своєму кораблі гостя – гігантського інопланетного павука Хануса, здатного читати думки астронавта та зацікавленого дізнатись про його життя. Протягом цього часу він зіткнувся з проблемами тотальної самотності та розладу власного шлюбу. Ця історія про ціну великих відкриттів та те, як людина переступає через себе заради чогось вічного. Без глазурі. Захоплюючий фільм переносить глядача у тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік на терени американського штату Мічиган, де два ворогуючих бізнес-партнери ведуть запеклу боротьбу за звання найкращого. Справжня битва розгортається між двома фірмами за вподобання місцевих покупців, які створюють попит на їхню торговельну марку. Щоб вийти на ринок, необхідно подолати численних конкурентів, які лише чекають нагоди нашкодити конкурентам, підвищуючи свої шанси на успіх. Ці фірми вже дуже добре відомі покупцям, тому їм потрібно створити унікальний продукт, який захопить увагу споживачів і принесе бажане визнання та прибутки.
Вони використовують всі можливі засоби, щоб представити свій продукт, який має змінити життя американців, пропонуючи щось нове та незвичайне для сніданку, що назавжди змінить уявлення про стандартні ранкові страви. Фільм виділяється своїм специфічним гумором, який може не всім зайти, проте для легкого фільму на вечір це те, що треба. Важливе нагадування. Не забувайте донатити на перевірені збори. Це дуже важливо. Тож рухаємось до наступної стрічки. Прекрасна гра. Це захопливий спортивний драматичний фільм від режисера Таїша Рок. У ньому йдеться про реальний турнір під назвою «Чемпіонат світу з футболу серед бездомних», який щороку проводиться за підтримки УЄФА і збирає команди з різних країн. У сюжеті головний герой, якого грає Білл Наї, приєднується до збірної Англії з бездомного футболу. Цікаво, що Англія ніколи раніше не перемагала в цьому турнірі. Їхнє найвище досягнення – друге місце у дві тисячі третьому році. Але з приходом нового тренера команда здобуває справжній успіх і бореться за титул чемпіонів. Фільм дає унікальну можливість дізнатися більше про цей незвичайний вид спорту та його вплив на життя людей. Коханка, маніячка, вбивця. Кохання – це прекрасне почуття, принаймні так вважає багато людей, які не опинились в подібній неймовірній ситуації. Одного разу життя звичайного механіка починає змінюватись неймовірним чином. Він був самотній і не прагнув заводити серйозні стосунки. Однак в якийсь момент він вирішує знайти людину, яка б могла б урізноманітнити його життя. Незабаром він реєструється на сайті знайомств і знайомиться з жінкою, яка здається йому цілком привабливою. Поступово їхнє спілкування стає дедалі ближчим, але згодом відбувається щось жахливе. Жінка стає буквально одержимою ним. Передбачити наслідки цієї ситуації дуже важко. Сенсація! У дві тисячі дев'ятнадцятому році Сем Макалістер, продюсер програми Newsnight на бі бі сі, організовує інтерв'ю з принцем Ендрю, другим сином королеви Єлизавети другої. Під час розмови з Емілі Мейтліс принц Ендрю розкриває деталі своїх стосунків із Джефрі Епштейном, американським фінансистом, засудженим за сексуальні злочини, а також говорить про своє спілкування з Вірджинією Робертс, яка була неповнолітньою. Це інтерв'ю викликає масове невдоволення принцом, що призводить до позбавлення його всіх королівських титулів через кілька днів після виходу програми. Фільм «Сенсація», натхнений цими подіями, заснований на книзі Сема Макалістера «Сенсації» за лаштунками найбільш шокуючих інтерв'ю бі бі сі. У стрічки зірки, такі як Джиліан Андерсон у ролі Емілі Мейтліс, Руфус Сьюел у ролі принца Ендрю та Білі Пайпер в образі Сема Макалістера, втілюють захоплюючу драму, засновану на реальних подіях. І наступний фільм, який є в українському дубляжі, називається «Атлас».
Солдат зі штучним інтелектом, створений для захисту і підтримання миру, приходить до жахливого висновку. Єдиний спосіб припинити нескінченні війни – це знищити людство. Цей високотехнологічний воїн, наділений надлюдськими здібностями і розумом, починає діяти, захоплюючи стратегічно важливі об'єкти та нейтралізуючи військові сили. Щоб запобігти катастрофі, невелика група вчених і військових об'єднується, аби розробити план зупинки свого ж творіння, перш ніж воно знищить світ. У цих напружених перегонах з часом герої стикаються з моральними дилемами, технологічними викликами та неймовірними небезпеками, намагаючись врятувати людство від його найдосконалішого солдата. Тож рухаємось далі, і наступна стрічка «Найманий вбивця». Фільм заснований на реальній історії поліцейського Геррі Джонсона з Техасу. Головний герой, слідчий, прикидається найманим вбивцею, щоб виявити людей, які замовляють вбивства. Одного разу Геррі пропонують роботу вбивці під прикриттям, що повністю суперечить його моральним переконанням. Здивований собою, Джонсон все ж погоджується. Незабаром він стає найзатребуванішим професійним вбивцею в Новому Орлеані. Йому довіряють найскладніші та й найделікатніші завдання – від усунення конкурентів до стеження за невірним подружжям. Все йде добре, поки Джонсон не отримує чергове завдання, під час якого стає свідком насильства чоловіка над дружиною. Жінка намагається втекти, і співчутливий Геррі допомагає їй, порушуючи протокол і ставлячи під загрозу своє життя. Поступово він закохується в врятовану ним дівчину і тепер не знає, на чиєму боці грати. А наступний фільм для любителів документалок. Фільм називається «Як пограбувати банк». Це документальний кримінальний фільм дві тисячі двадцять четвертого року, дія якого відбувається в Сіетлі тисяча дев'ятсот дев'яностих років і зосереджується на харизматичному бунтарі, який здійснює серію пограбувань банків, що нагадують ті, які ми бачили в кіно. Фільм показує головного героя як вправного та невловимого грабіжника банків з унікальним стилем. Цей документальний фільм заглиблюється у зухвалі пограбування, здійснені цією загадковою постаттю, захоплюючи інтригу та азарт злочинних подвигів у захопливій розповіді. Ну і закриває підбірку мультфільм «Оріон і Темряк». На перший погляд, Оріон здається звичайним учнем початкової школи, сором'язливим, непримітним, таємно закоханим, але за його, здавалося б, типовою поведінкою ховається цілий клубок підліткових тривог та ірраціональних страхів. Від бджіл, собак та океану до хвиль мобільного зв'язку, кровожерливих клоунів та переслідуючої темряви. Його нічний ворог – буквальне втілення його найглибшого страху. Темрява несподівано з'являється і затягує Оріона у вихор глобальних пригод, намагаючись показати, що ніч не така вже й страшна. У міру того, як їхній неймовірний зв'язок зміцнюється, Оріон постає перед важливим вибором – подолати страх перед невідомим, звільнитися від кайданів тривоги і нарешті відчути радість життя.
Ну, що ж, дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалась ця підбірка, ставте лайк та діліться цим роликом з друзями. Не забувайте підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. І не забувайте писати коментарі, це теж дуже важливо. До зустрічі в наступних випусках, бережіть себе і насолоджуйтесь чудовими фільмами українською мовою.